Друзі, всім привіт! Як ви вже здогадалися з назви цього відео, сьогодні мова піде про підсвічування панелі приладів. Багато хто, в кого є МТЗ новішого зразка з такими приладами, дуже часто встановлюють механічні прилади, тому що ці починають з часом погано показувати, неточно або не показують взагалі. І так як в моєму випадку, ось прилади виведені з боку на панелі. Але є одна проблема, вони не підсвічуються. Коли вмикаємо габарити, ось, тахоспідометр засвітився, а тут не видно. І така проблема, коли в темну пору доби працюємо, не видно температури і тиску масла, що не є добре. Зараз я вам продемонструю, як можна зробити підсвітку приладів, буде чітко, гарно видно і буде вмикатися разом з габаритами. Для початку треба зняти ці показчики з цієї панелі. Ну що, друзі, розібрав я вже показчика. Це показчик температури. Ось такий буде дріт використовуватися і світлодіодна лента на 12 вольт. Ось такий кусочок буде достатньо, щоб проклеїти тут і щоб була підсвітка. Зараз я пропаяю, тоді приклею, зберу датчик все докупи і тоді продемонструю, як воно виходить. Датчик буду проклеювати по стінці. Ось так. Так, щоб тут нічого не торкалося, щоб датчик правильно показував. Так, ну що, припаяв я вже дріт і приклеїв я світлодіодну ленту вже. Такий воно має вигляд. Зараз беру датчик і тоді продемонструю, як воно світиться в темряві. Давайте включимо, що у нас вийшло, чи буде достатньо видно нашого показчика. Ось, будь ласка. Достатньо видно. Вимикаю, цілковита ніч. Вимикаю і прекрасно видно. Буду встановлювати на трактор. Ще зараз зроблю показчик на тиск масла в двигуні. Тоді все змонтую і продемонструю, як воно буде виглядати на тракторі. Ось такий результат. Ось, друзі, нарешті я змонтував вже наші прилади на трактор. Зараз перевіримо, як вони підсвічуються. Вмикаємо габарити. Ось такий маємо результат. Як на мене, досить непогано. Показники видно чітко. Ну, попрацюємо в полі, побачимо, наскільки це буде зручно. Якщо вам відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Всім до зустрічі в наступному відео. Слава Україні!